Так, доброго дня. Сьогодні вас вітає Грінвуд3. Продовжують робити, незважаючи на погодні умови, благоустрій. Бачите, тут є така штука розігріваюча, щось тут розігрівають, десь щось гріють, щось підігрівають і потихеньку кладуть. Бачите, не буду там заважати ходити. Бордюрчики обходимо. Так, давайте так. Підтягнули більшість внутрішніх робіт. Я зараз вам швиденько проскочу, покажу найготовішу і найнеготовішу. Тому що друга і, точніше, третя і четверта вже максимально наблизились до першої. Там повністю сьогодні четверту добили. І всі сили кинули на другу, як я тоді казав, що всі одночасно будуть зараз тут все робити. Одночасно тут робиться шпаклівка, одночасно тут працюють електрики, двірники ставлять двері і, господи, і шпакльовщики шпаклюють. Тобто виходить, що всі роботи відбуваються одночасно. Єдине, кого поки не запустили, це хлопців на Армстронг. Чому? Тому що, ну, взагалі ніяк. Ви бачите, вже плиточка між першим і цокольним поверхом. Я вже одну поклали, щоб потім можна було ходити. Двері вже на першому поверсі стоять. Так, тут шпаклівки поки не бачу, але зараз піднімусь нагору, думаю, ви все побачите. Так, другий поверх теж двері стоять. Плитка на поверсі. І... Ага, то позаміняли, тут стояли ж двері такі тимчасові в прорабки, всіх повиселяли. Ага, отут вже шпаклівка. Бачите? Шпаклівка спускається з верхнього поверху. Тут поки що не ходити. Бачимо, на третьому поверсі вже лежить плитка. Блін, як мені подобається ця плитка, скажу чесно, за ті гроші, що ми її взяли, ну, вони не дуже дешеві, звісно, але не супер якісь. Отаку плитку можна навіть десь в санвузлі в хаті поставити, і вона буде дивитися як іспанська за 1500. Так, а тут вже навіть зафугували, гріють, розварюють опалення, двері ставлять. Ага, ну бачите, тут чистіше, деякі двері стоять, деякі ще підготували під те, щоб поставити. Але вже є шпаклівка, бачите, вже щитки стоять, точніше, не тільки щитки, але лічильники і щитки вже стоять, лишається тільки по лічильники по воді. От що поки що тут не приступили, це лічильники по воді. Але якраз в стадії, в процесі, тут теж вже зафугована плитка, ну, в стадії шпаклювання. Бачите, електричні лічильники. Ну, фактично, бачите, електрика вже теж є. Фактично, тут за цей тиждень Підтягнули непогано. І на наступний тиждень, я так розумію, тут будуть вже хлопці Армстронг ліпити, то ну, дуже маємо таку надію. Є люди поки що, є можливості. В четвертій секції не хочу заходити зараз, втрачати час. Просто повірте на слово, закінчують вже роботи по котельні. Там вже вентиляційна завершена. Хотіли ще на цьому тижні залити паркінг, але, ну, як завжди, знаєте, на будові сталися непередбачувані обставини, то перенесли на... От сьогодні якраз повинні були заливати паркінг, але перенесли на 19 число. Це четвер вроді. На 19 число перенесли залиття паркінгу. Ну там ясно, що там один чи два дні вони швиденько повинні то все зробити, щоб не цей, щоб морозів не було. Хоча в паркінгу, в принципі, тепло, там плюс-мінус нормально. А зараз там підготували все це діло швеллера під відливи води. Ну там не відливи води, як це правильно сказати, збір води, яка стікає з автомобілів. Я не знаю, як це правильно сказати. Це не дощова каналізація, це якась там просто збір води і відвід її до приямків, до насосів. Це сама не готова була секція. Давайте підемо в саму готову. Зараз це перша. Ще раз нагадаю, третя і четверта знаходяться в такій ж самій стадії. Ну, до речі, в третю і четверту можна зайти по бруківці. Бачите, тут якраз тільки от хлопці підходять, ще трошки лишається. Так розумію, вони спочатку першу зроблять і залишать тільки отой шматочок там, де вхід до четвертої, да і все. Так. Ну, погано, звісно, що ще під'їзних дверей не поставили. Було б набагато легше утримувати тепло. Я думаю, що теж незабаром це все встановиться. Тут плитка вже, от бачите, вже всюди. По перилах була заминка, переробили проект, їх швиденько зараз поставлять. І теж все буде окей. Ну, по парксайду також двічі переробили перила. Трошки заморочили, щоб вже мати собі спокій. Бачите, як тут зараз вже і світло включається, і лічильники тут вже встановлені. Очікуємо на те, щоб з заводу приїхали оці щити для того, щоб закрити вже цю частину. Ну, тут всяка мелочовка доробляють, щоб вже під пофарбування вивести. Ну от. Бачите. Ну, нагору вже не буду підніматися. Там вже все, в принципі, бачите, вже. Якщо бачите пил оцей білий, це говорить про одне, про те, що вже зараз будуть готувати під пофарбування. Фарбують.
Оті щитки вставляють і закидають армстронги ці нагору, і все, готово. І на цьому все. Тобто на наступному тижні оця секція, наступний тиждень це 20 число стояло, ця секція повністю повинна бути готова для того, щоб сюди можна було завести. Там перевіряють, що він подивився, що тут все готово. Не знаю, тільки питання по перилах, як чи встигнуть вони поставити до того моменту, хоча, наскільки я пам'ятаю, перила досить швидко встановлюються. Ну, ось такі новини. До речі, з цікавих новин, кому, можливо, ще цікаво, хто дивиться моє відео хто ще не придбав квартиру, хоча це дуже рідко, в більшості це тільки ті люди, які придбали. Тому у нас і коментарі відповідні. Так, давайте ще про фасади, а потім вже на виході розкажу все інше. Бачите, тут ця частина вже дороблена, понаставляли ще багато ще огороджень на балкони. От цю частину підготували. Знялись поки що з неї ці люльки, бо вирішили піти на утеплення, бо фінішний шар не так критично на зиму, як мати утеплення. І за кут зараз вийду, вам покажу. Цю частину вже теж максимально утеплили, тільки ще не затягнули. Бачите, і там за поворотом також ведуться роботи. І вже перейшли на оцей фасад, що виходить на секцію 5-7. Що хотів сказати по продажах. Реально вони так трошечки підтягнулися з підсиленням робіт, і кількість переуступок зросла, тобто люди купують зараз квартири не тільки у нас, але нагадую, що до 1 грудня у нас був такий невеличкий бан, хоча ми пропустили декілька кількість переуступок. Зараз переуступки вільні, взагалі без якихось проблем. От бачите, вже за кут перейшли, є одна люлька, отам, бачите, вже виставили під другу троса і контргрузи поставили виноса. Тому отак. Тому ЄОселя непогано так підтягнула нам продажі, що, в принципі, не може не радувати, але січень, скорше за все, буде так собі. Скажу чому, тому що вже буде новий бюджет. Хто не отримав гроші в цьому році, отримає вже в наступному, в лютому, а не в січні. Поки погодять всі бюджети, поки погодять всі гроші, поки вони з'являться там на тих рахунках, на яких вони повинні з'явитися, я цих деталей не знаю. Але банки нам такий інсайт видали, що, шановні, готуйтеся, що в січні ви будете без ЄОселі. Але у нас, до речі, залишається є відновлення, там гроші виділяються по-іншому.
У нас залишається 208 чи 280 постанови. Це для атошників, для тих, в кого втрата по загиблому. По ним гроші, якщо виділені, вони незалежно від року залишаються, то, в принципі, такі у нас купівлі теж є. Тому, в принципі, дякуємо за віру в нас. Ми, звісно, стараємось трошечки. Хотілося б мати більшу готовність, але не втрачаємо надії в цьому році податись на сертифікат. Все. Всім до побачення.